Intel Arrow Lake S – значний крок у розвитку настільних комп'ютерів, представляючи чіп з абсолютно новою архітектурою та новою платформою, що заснована на сокеті LGA 1851. Процесори Arrow Lake S складатимуться з P-ядер Lion Cove та E-ядер Skymont. Процесори, позначені як клієнтська платформа Arrow Lake, згадуються в останньому журналі драйверів Intel. Помічено дві моделі для настільних комп'ютерів: одна з 24-ядерною конфігурацією за схемою 8B плюс 16E з тактовою частотою 3 ГГц, а інша з 20-ядерною конфігурацією за схемою 8P плюс 12E з тактовою частотою 2,3 ГГц. Ці конфігурації схожі на вже існуючі моделі Core i9 14900K та Core i7 14700K, з основною відмінністю в тому, що підтримка SMT HT відсутня. Відмова від SMT HT в процесорах Arrow Lake пов'язана з більш ефективним використанням енергоефективних ядер для підвищення продуктивності у багатопотокових додатках. Процесори Arrow Lake S мають вбудований iGPU рівня GT1, заснований на архітектурі ARC XELPG Alchemist. Мобільні версії отримають покращену графіку Alchemist Plus XELPG+ з оптимізацією. Arrow Lake S також будуть першими десктопними процесорами Intel з підтримкою NPU. Тут AMD вже випередила Intel і першою впровадила подібні модулі для своїх мобільних і настільних платформ. Очікується, що Intel представить більше деталей на виставці Computex 2024, включаючи нові моделі Core Ultra 200 з чіпами Lunar Lake для мобільних платформ. Журналісти порталу VCCFTech опублікували результати тестування інтегрованої графіки мобільного процесора Arrow Lake H та десктопного Arrow Lake S. Мобільний чіп Arrow Lake H має 128 виконавчих блоків на базі архітектури XELPG+, 8 МБ кеш-пам'яті другого рівня і працює на тактовій частоті 2 ГГц. У результаті бенчмарку GP Processing він набрав 1598,22 мегапікселів за секунду, що ставить його на один рівень з дискретною відеокартою ARC A310. У свою чергу, вбудована графіка настільного процесора Arrow Lake S має 64 виконавчих блоки на базі архітектури XELPG, 4 МБ кеш-пам'яті другого рівня і також працює на частоті 2 ГГц. Даний чіп набрав 1053,56 мегапікселів за секунду у тому ж тесті GP Processing. Ці результати трохи вищі, ніж у iGPU мобільних процесорів лінійки Meteor Lake з аналогічною кількістю виконавчих блоків. Таким чином, спостерігається різниця приблизно 50% між двома чіпами. Ці цифри не є остаточними, оскільки оптимізація драйверів у майбутньому може ще більше підвищити продуктивність. Подібний тест – це хороша демонстрація продуктивності сімейства настільних процесорів Arrow Lake. Це показує, що Intel може пройти ще один етап зі своїми поточними Arc Alchemist та оптимізованими Alchemist Plus iGPU, перш ніж перейти на чіпи наступного покоління XE2 Battlemage та XE3 Celestial.
Компанія AMD представила процесори для корпоративних систем Ryzen Pro 8000 із прискорювачами штучного інтелекту NPU. Компанія представила як мобільні Ryzen Pro 8040 Hawk Point, так і процесори Ryzen 8000 G Phoenix для настільних систем. Новинки ґрунтуються на тих же кристалах, що й споживчі процесори AMD, але отримали додаткові функції, важливі для корпоративних користувачів. Процесори серії Ryzen Pro 8040 базуються на споживчих чіпах Hawk Point. Ryzen Pro 8040U розраховані на діапазон TDP 15-28 Вт, а варіанти Ryzen Pro 8040 HS поділені на лінійки з потужністю 20-28 Вт та 35-54 Вт. Цікаво те, що моделі з потужністю понад 45 Вт позиціонуються як рішення для робочих станцій. Кількість ядер варіюється від 6 в Ryzen 5 до 8 в Ryzen 7 та Ryzen 9, а число потоків відповідно від 12 до 16. Ключові параметри, такі як тактова частота, вбудований графічний процесор і кеш, не змінилися в порівнянні зі споживчими версіями, за винятком Ryzen 5 Pro 8540U, що поставляється без вбудованого NPU. AMD надала результати порівняння своїх процесорів із конкуруючими чіпами від Intel. Як і у випадку з усіма тестами від виробника, до цих результатів слід ставитися з часткою скептицизму. AMD заявляє про середню 30% перевагу свого 15-ваттного процесора над процесором Intel з аналогічним TDP у ряді робочих навантажень, включаючи багатозадачність, рендеринг, продуктивність графіки та створення контенту. AMD також заявляє про середню перевагу в 18% над 28-ваттним процесором Core Ultra 7 165H. Серія процесорів Ryzen Pro 8000 для професійних настільних ПК створена на основі споживчої лінійки 8000G з NPU. Всі характеристики нових процесорів ідентичні споживчим моделям від 4 ядер 8 потоків до 8 ядер 16 потоків у сімействах Ryzen Pro 3, 5 і 7. Стандартні моделі мають діапазон TDP 45-65 Вт, тоді як моделі GE розраховані на TDP в 35 Вт. AMD заявляє про середній 19% приріст продуктивності в порівнянні з конкуруючим процесором Intel Core i7 14700 з максимальною триразовою перевагою у графічному тесті TimeSpy, що не дивно, враховуючи поєднання процесора з архітектурою Zen 4 і графікою RDNA 3. Ключовою відмінністю моделей AMD Pro від стандартних споживчих чіпів є інтегрований пакет апаратного та програмного забезпечення AMD Pro Technologies, що включає такі функції, як AMD Pro Security, AMD Memory Guard і AMD Secure. Процесори 8000 серії стали першими чіпами для настільних ПК, в яких інтегровано функції безпеки Microsoft Pluton та віддалене хмарне керування. AMD Pro Manageability спрощує підготовку, створення образу системи та розгортання, а AMD Pro Business Ready забезпечує стабільність та надійність. Червоні стверджують, що пропонують повний набір технологій Pro у всіх моделях своїх процесорів, на відміну від Intel, яка сегментує своє сімейство процесорів. Також потрібно відзначити, що AMD повідомляє про невелику перевагу своїх нових чіпів над процесором Apple M3 Pro, проте процесор Apple чомусь не представлений в жодному з прямих порівнянь продуктивності від AMD.
Південно-корейські ЗМІ з посиланням на індустріальні джерела повідомляють, що компанія Samsung розпочне масове виробництво 290-шарових чіпів флеш-пам'яті 9-го покоління 3D V-NAND вже цього місяця. Наступного року виробник планує випустити вже 430-шарові чіпи флеш-пам'яті NAND. 290-шарові чіпи Samsung 3D V-NAND 9-го покоління випускатимуться з використанням технології подвійного штабелювання, яку Samsung вперше застосувала у 2020 році при виробництві 176-шарових мікросхем 3D NAND 7-го покоління. Метод передбачає створення масиву чіпу 3D NAND на кремнієвих пластинах діаметром 300 мм, після чого дві такі пластини накладаються одна на одну, спаюються, а потім нарізаються на окремі чіпи, котрі являють собою подвійні стеки. У другій половині наступного року компанія збирається перейти до виробництва 10-го покоління 430-шарової флеш-пам'яті 3D V-NAND. Для виробництва таких чіпів застосовуватимуть метод укладання вже трьох пластин одна на одну. Незабаром в асортименті компанії EK з'являться нові водоблоки із серії Direct Die. Вони призначені для ПК-ентузіастів, які прагнуть максимальної ефективності охолодження процесора і готові зняти теплорозподільну кришку заради цієї мети. Компанія підготувала рішення як для власників платформи Intel, так і AMD. Контактна пластина нових водоблоків EK Quantum Velocity Direct Die розроблена з урахуванням особливостей конструкції процесорів без теплорозподільної кришки LGA 1700 і AM5. У випадку з платформою AM5 на пластині є окремі виступи для мікросхеми вводу-виводу та чіплетів з x86 ядрами. Ці водоблоки заявлені як сумісні з процесорами Ryzen 7000. Серед інших нововведень відзначається оновлений набір кріплень, який забезпечує рівномірний розподіл тиску та запобігає пошкодженню кристала процесора. Більше подробиць про нові водоблоки компанія EK оприлюднить найближчим часом. FSP Group представила нову лінійку блоків живлення VITA GM. Ці блоки живлення відрізняються високою ефективністю, гнучкістю і мають сертифікат 80 Plus Gold. Лінійку представляють блоки живлення потужністю від 650 до 1000 Вт. Новинки будуть представлені у чорному та білому кольорах. Кожен блок оснащений повним набором функцій безпеки. Крім того, блоки оснащені японськими високоякісними конденсаторами. Для охолодження компонентів використовується 120-мм вентилятор на гідродинамічному підшипнику, який забезпечує тиху роботу. Блоки живлення розміром 140 на 150 на 86 мм пропонують повністю модульне підключення кабелів, що спрощує встановлення та покращує повітряний потік усередині корпусу ПК. Пристрої відповідають стандартам ATX версії 3.1 та PCIe 5.1 і комплектуються власним кабелем живлення для відеокарт 12 V2X6. На кожен блок надається 10-річна гарантія, що підкреслює прагнення FSP до якості і довіри клієнтів. Блок живлення Vita потужністю 650 Вт у чорному виконанні оцінено виробником у 94 євро, а версія на 1000 Вт у 119 євро. Блоки живлення у білому виконанні всього на 5 євро дорожчі.
Корпус Constellation C5 ARGB від Antec розроблений без центральної стійки для покращення доступності, підтримує різні материнські плати, навіть з роз'ємами на звороті, включаючи ATX, Micro ATX та Mini ITX. Корпус оснащений панелями із загартованого скла на передній та лівій сторонах, створюючи візуально привабливу демонстрацію внутрішніх компонентів. Він пропонує широкі можливості для охолодження, включаючи місця для встановлення до 10 120 мм вентиляторів. Новинка поставляється з сімома попередньо встановленими 120 мм PWM вентиляторами з ARGB підсвіткою, котрі підключаються до контролера. Під накопичувачі у корпусі відведено один відсік для 3,5 дюймових та два відсіки для 2,5 дюймових накопичувачів. Панель вводу-виводу представлена двома USB 3.0, одним USB 3.2 Gen 2 Type-C, окремими роз'ємами для підключення навушників та мікрофона, кнопкою увімкнення та кнопкою регулювання підсвітки. Розміри корпусу 285 на 469 на 400 мм, вага близько 7,6 кг. Корпус доступний у чорному та білому кольорах. Дата випуску запланована на 20 квітня поточного року. Вартість новинки поки що не оголошена. Бренд товарів Elgato, що належить компанії Corsair, випустив декілька пристроїв для стрімерів у стилістиці ігрового всесвіту Fallout. Мова йде про колекцію Special, до якої увійшли контролер Stream Deck, мікрофон Wave DX, мікшер Wave XLR та стійка для мікрофону Wave Mic Arm LP. Усі пристрої виконані в естетиці Pip-Boy, тобто виглядають так, ніби вони зроблені з іржаво-зеленої сталі з впізнаваними елементами ігрового всесвіту. На додаток до периферійних пристроїв у стилі Fallout покупці зможуть отримати доступ до безкоштовного цифрового контенту, включаючи іконки та модулятор голосу Pip-Boy. Крім зовнішнього вигляду, представлені пристрої нічим не відрізняються від стандартних версій, що не стосуються Fallout і вже доступні на ринку. У плані цін представлені пристрої також нічим не відрізняються від стандартних моделей. Контролер Stream Deck обійдеться в $150, мікшер Wave XLR коштує $160, за мікрофон Wave DX доведеться заплатити $100 і ще $100 за стійку Wave Mic Arm LP. Також передбачена можливість купівлі всіх пристроїв у комплекті, трохи менше ніж за $460. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.